Це було дев'ятнадцяте грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в Сідар Рапідс, штат Айова. Місто було сповнене різдвяної метушні та гамору. Повітря було чистим та прохолодним. Місяць був ледь помітний тієї грудневої ночі. З настанням темряви почав здійматися сильний вітер. Покупці міцно стискали свої святкові пакунки, поспішаючи у справах. Серед покупців була Мішель Мартінко, вісімнадцятирічна старшокласниця середньої школи Кеннеді в Сідар Рапідсі. Мішель була красивою та популярною дівчиною. Вона завжди мала ідеальну укладку та пишалася своїм світлим волоссям. Друзі описували Мішель як віддану, добру і привітну. Вона завжди була готова допомогти будь-кому. Мішель була відмінницею і брала участь у багатьох позакласних заходах у школі. Вона потрапила до команди з черлідингу, що було досить значним досягненням, оскільки зазвичай до команди брали лише старшокласниць. Вона також співала у жіночому хорі імені Кеннеді та в концертному хорі, грала в шкільних театральних постановках. Після закінчення школи Мішель планувала вивчати дизайн інтер'єру в університеті штату Айова. Увечері дев'ятнадцятого грудня Мішель та її подруга Джейн Хансен були присутні на банкеті свого хору в готелі «Шератон» в центрі міста. Подруги насолоджувались смачною їжею, веселою розмовою, вони багато сміялися. Мішель вбралася на банкет в чорну сукню, туфлі на високих підборах і шубу з кролячого хутра. Коли банкет закінчився, близько дев'ятнадцятої тридцять, Мішель попросила Джейн піти з нею до торгового центру Westdale Mall на південному заході Сідер Рапідс. Торговий центр був побудований двома місяцями раніше і став популярним місцем відпочинку. Мішель хотіла забрати пальто, яке її мати забронювала в магазині. Джейн відмовилась. Вона сказала, що завтра в школу і їй треба йти додому, щоб виконати домашнє завдання. Мішель зібралася до торгового центру сама. Того вечора вона не зважала на прохолоду в повітрі. Їй було затишно і тепло за кермом батьківського Б'юїка тисяча дев'ятсот сімдесят другого року випуску. І вона співала під радіо, їдучи темними вулицями до торгового центру Westdale Mall. Мішель приїхала до торгового центру близько двадцятої нуль нуль. Там вона зустріла кількох друзів. Одним з них був Енді Зайдель, хлопець, з яким вона зустрічалася два роки. Нещодавно вони розійшлися, і це дуже засмутило Енді, але вони залишилися друзями. Вона також зустріла свою подругу Трейсі Прайс. Дівчина співала з Мішель у хорі. Мішель розповіла Трейсі, що того вечора їй здалося, ніби за нею стежать. Мішель мала при собі сто вісімдесят шість доларів готівкою, і Трейсі сказала Мішель сховати гроші, щоб ніхто не бачив, скільки вона має при собі.
Мішель також зустріла свого друга Кертіса Томаса, який тієї ночі працював у магазині одягу в торговому центрі. Вони поспілкувалися хвилин сорок-п'ятдесят, поки у Кертіса була перерва. Вони пішли в Orange Julius, щоб поїсти та випити. Мішель була розчарована. Вона не могла з'ясувати, в якому магазині її мама забронювала пальто. Зрештою, вона здалася і сказала, що не збирається забирати пальто сьогодні. Кертіс сказав Мішель, що йому треба повертатися до роботи. Торговий центр зачинявся о двадцять другій нуль нуль, і було вже досить пізно. Кертіс побачив, як Мішель спакувала свої речі, одягла шубу і попрямувала до виходу. Хлопець сказав Мішель на прощання: «Не зникай». Дівчина на прощання посміхнулася. Її прощальна усмішка переслідуватиме Кертіса багато років. Друзі, ми хочемо подякувати всім вам за ваші коментарі, вподобайки, ну і, звісно, підписки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо ми вдячні спонсорам нашого каналу. Ваша підтримка нас надихає. Натискайте на дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Кертіс був останньою людиною, яка розмовляла з Мішель. Інший однокласник, який стояв біля торгового центру і курив сигарету, бачив, як Мішель виходила з торгового центру біля Джей Сі Пенні. Дівчина несла пакунки, прямуючи до своєї машини на парковці. Після цього її більше ніхто не побачить живою. Слідчі встановили, що Мішель дійшла до своєї машини, поклала пакунки на заднє сидіння і сіла на місце водія. Вона завела машину. В цей момент невідомий нападник відчинив пасажирські дверцята і сів у машину. Він вдарив Мішель гострим предметом. Мішель відбивалася так сильно, що нападник залишив плями крові в її машині. Але його поранення не були серйозними. Коли Мішель не повернулася додому того вечора, її мати почала телефонувати друзям доньки. З кожною хвилиною та годиною вона ставала все більш тривожною, поки нарешті о другій ночі батьки Мішель не викликали поліцію. Офіцер поліції Сідар Рапідс Джеймс Кінкейд був відправлений до торгового центру Вестдейл Молл для розслідування. Офіцер швидко знайшов автомобіль Мішель, припаркований на стоянці біля Джей Сі Пенні. Він зателефонував диспетчеру і отримав дозвіл на відкриття автомобіля. Офіцер Кінкейд відкрив машину. Пізніше він згадував: здавалося, що це була літня жінка, і моєю першою думкою було те, що хтось був у стані алкогольного сп'яніння і знепритомнів у своєму автомобілі. Але потім він побачив кров і викликав підмогу. Офіцер Харві Делінгер був одним з перших детективів, які прибули на місце події.
Він побачив Мішель, яка лежала на передньому сидінні. Її спина спиралася на двері з боку пасажира. Сумочка була під її тілом. Офіцер дійшов висновку, що це не було пограбування, оскільки сто вісімдесят шість доларів все ще були в сумочці. Не було схоже, що Мішель зазнала сексуального насильства. Криваві бризки вкрили салон автомобіля. Хутро шуби Мішель було всюди. На зовнішніх дверях, навколо селектора перемикання передач і по всьому салону автомобіля були зигзагоподібні сліди від рукавичок. Слідчі припустили, що вбивця був у кухонних рукавичках. Мішель отримала двадцять дев'ять ножових поранень. Вона відчайдушно боролася, про що свідчать оборонні рани на її руках і кистях. Вона отримала смертельну рану в ліву частину грудей, де знаряддя вбивства увійшло прямо в серце. Перед поліцією стояло жахливе завдання – повідомити цю новину родині Мішель. Її сім'я вважала, що вбивцею був Енді Зейдель, колишній хлопець Мішель, і вони повідомили поліції про свої підозри. Енді був ображений на рішення Мішель закінчити стосунки. Поліція допитала його, але в хлопця було алібі. Він був удома з матір'ю, коли Мішель було вбито. Хоча поліція не вважала це алібі надійним, бо знала, що багато матерів скажуть що завгодно, аби захистити своїх дітей, було допитано ще одного хлопця. Майк Вайрік зустрічався з Мішель, але у нього також було алібі, він був за містом на навчанні у коледжі. Поліція та засоби масової інформації були сповнені рішучості розкрити цю справу. Історію показали в новинах, і поліція зробила її пріоритетною. Але минали місяці, а зачіпок ставало все менше. Засоби масової інформації висвітлювали цю історію щороку, приблизно дев'ятнадцятого грудня. Але, незважаючи на всю увагу, справа так і не була розкрита. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році справу було офіційно закрито. Минали роки. І у дві тисячі п'ятому році справу Мішель відродили, коли детектив Даг Ларісон взявся за неї як головний слідчий. Детектив Ларісон був однокласником Мішель, і ця справа стала для нього особистою. Він відчував, що хоче розкрити її для всіх своїх однокласників та тих, хто знав і любив Мішель. Детектив Ларісон знав, що у дві тисячі п'ятому році нові технології вивчення Д Н К стали головним інструментом криміналістики. Він переглянув справу Мішель, дізнався, що зразки крові були взяті з важеля перемикання передач і сукні Мішель. Зразки були колись відправлені на експертизу, але ніхто навіть не надав уваги тоді звіту експертів. Детектив Ларісон розшукав лабораторний звіт і виявив, що Д Н К, знайдені на сукні Мішель і на важелі перемикання передач, належать чоловікові. Детектив відправив зразки крові до КОДІС, загальнонаціональної бази даних Д Н К злочинців. Збігів не було. Під час розслідування слідчі зібрали Д Н К понад ста осіб. Енді Зейдель добровільно здав свою Д Н К.
На той момент він вважався головним підозрюваним. Поліція повідомила, що Д Н К Енді не збігається зі зразками вбивці. Через десять років детектив Ларісон попросив зняти його зі справи у зв'язку з виходом на пенсію. У дві тисячі п'ятнадцятому році Мет Делінгер взяв на себе обов'язки головного детектива. Мет був сином Харві Делінгера, першого детектива, який вів цю справу в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Мет Делінгер був у захваті, коли дізнався про компанію Parabon Nano Labs та їхню здатність створювати зображення обличчя підозрюваного, використовуючи його Д Н К. Компанія створила зображення для департаменту поліції Сідар Рапідс і була проведена прес-конференція, на якій були представлені три фотографії, на яких було зображено, як виглядав вбивця Мішель. На фотографіях був зображений світловолосий чоловік з блакитними очима. Ще одним досягненням Д Н К-технології стала генетична генеалогія, процес, який дозволяє скласти родовід і дає змогу людям надати свою Д Н К для пошуку інших членів сім'ї. Детектив Делінгер використав Д Н К, знайдене на місці злочину, щоб спробувати знайти родичів вбивці. Пошук далеких родичів виявив жінку на ім'я Брейді Дженнінгс. Використовуючи надану нею інформацію, лабораторія змогла звузити коло пошуку до трьох братів, які живуть в Айові – Дона Бернса, Кена Бернса і Джері Бернса. Детективи стежили за трьома братами і таємно взяли у них зразки Д Н К. Д Н К двох братів було зібрано з соломинок, які вони використовували в ресторанах. Д Н К третього брата було отримано з викинутої зубної щітки. Двоє братів були виключені з числа підозрюваних, але Д Н К третього брата, Джері Бернса, повністю збігалася зі зразками, знайденими на сукні Мішель і на коробці передач її автомобіля. Джері Бернс був шанованим бізнесменом, одруженим і мав трьох дітей. Але поліція не могла з'ясувати, який зв'язок був між ним і Мішель. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року, через тридцять дев'ять років після вбивства Мішель, поліція допитала Джері Бернса і згодом заарештувала його. На момент вбивства Мішель Бернсу було двадцять п'ять років. На робочому комп'ютері Бернса слідчі виявили пошукові запити жорстокої порнографії, і практично кожен пошук на комп'ютері починався з фрази «удушення блондинки». Були також знайдені сотні гігабайт надзвичайно жорстоких відео, які Бернс переглядав на своєму комп'ютері. Судові записи свідчать, що один з пошукових запитів Бернса в інтернеті був розбещення блондинки після ножового поранення, а інший – секс з щойно померлою людиною.
Суд відбувся у лютому дві тисячі двадцятого року. Захист стверджував, що Д Н К не є безпомилковою експертизою. І сім'я Джері Бернса заявила, що неможливо, щоб їхній батько і чоловік міг скоїти таке жорстоке вбивство. Джері Бернс стверджував, що він не винен. Присяжні винесли обвинувальний вердикт після трьох годин обговорення. Джері Бернса було засуджено до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення. Він продовжує наполягати на своїй невинуватості. Друзі, що ви думаєте з приводу Д Н К-технологій? Наскільки їм можна довіряти? Чи може бути помилка? Залишайте свої коментарі під відео, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.